О боже, це глухий кут! О, який жах! О боже, нам кінець!
Все гаразд, хлопці, ми впораємося.
Ні, Девіде, не впораємося! Ми помремо, чувак!
Усе гаразд. У мене є план.
Ти витягнеш нас! Ти витягнеш нас!
Я зупиню вбивцю і витягну нас звідси.
Що? Як? Ні, ти брешеш, не вийде! Ми помремо! Який план? Який?
У мене є ліхтарик.
І?
І я посвічу ним йому в обличчя.
Що?
Ліхтариком в обличчя?
Так. Це його засліпить, і ми зможемо втекти.
Це буквально найтупіша річ, яку я коли-небудь чув.
О, ні, ми точно помремо!
Ми не помремо, Дуайте. Я тобі обіцяю. Разом ми сильні. Коли убивця-психопат намагається принести нас у жертву, ми повинні бути сильними і прийняти виклик. Коли нас збивають з ніг, ми струшуємо з себе пил і продовжуємо боротися.
Так!
Коли жах бере гору над нами, ми повинні бути сильними, подивитися йому в обличчя і сказати: не сьогодні, жах, не сьогодні.
А знаєш, так, гаразд.
Ми виживемо і здолаємо того вбивцю. Що скажете, хлопці?
Гаразд.
Хто зі мною?
Так, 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 чорт забирай.
Так.
Давайте здолаємо цього виродка. Ось тобі вбивця.
Ти зможеш, ти зможеш. Так. Так.
А, точно, ліхтарики працюють не дуже.
Привіт.
Йде дощ.
Так.
І зараз друга ночі.
Зараз друга ночі.
Ми стомилися.
Так, бо важко працювали. Підпишіться, будь ласка.
Просто маленька підписка.
Так.
Так.
І може вподобайку поставте.
І дивіться інші відео.
Дивіться інші відео, вони ось тут.
І дзвіночок.
Так.
Дивіться інші відео.